Проїзд у електротранспорті подорожчав на двадцять п'ять копійок з першого червня. Відтоді, твердять у ратуші, комунальне підприємство «Львівелектротранс», яке ледве зводило кінці з кінцями, почало потроху ставати на ноги. Та нинішнє рішення депутатів знову може загнати його у прірву.
Воно просто призведе до того, що ми знову потрапляємо в ситуацію, коли виникне заборгованість по зарплаті, не буде за що купити елементарні матеріали, відповідно парк машин, які будуть виходити на лінію, зменшиться. Ну а якщо триватиме довше, якщо воно буде прийнято і триватиме тривалий час, то просто наш електротранс зупиниться.
За повернення до гривні двадцять п'ять проголосувало п'ятдесят п'ять депутатів. Вони вважають, що це правильно, а виконком, який затвердив здорожчання, начебто зробив це таємно та без їхнього відома.
Не було ніяких обговорень, тобто нічого такого не було. Відповідно, що, звичайно, що ми прийняли рішення, що це потрібно повернути до тих тарифів, які були на той момент, які в одинадцятому році також рішенням комітету і Радою були затверджені.
Натомість міський голова перед голосуванням нагадав, що підвищення тарифів було однією з умов Європейського банку реконструкції та розвитку, який зараз фінансує ремонти колій у місті. Проте популістську ухвалу обранці все ж прийняли всупереч законодавству.
Оскільки ця ухвала приймається з порушеннями закону, вона не вступить в дію. Безперечно, я зупиню це рішення, але це виглядає смішно. Та зробіть добру справу, йдіть людям, розкажіть, а не займайтеся забавами, щоб вішати людям лапшу. Люди сьогодні мудрі.
Юридичний відділ міськради також стверджує, підстав для зменшення тарифів немає.
Стосовно повернення до попередніх тарифів, наша позиція є відома. Ми вважаємо, що Рада не вправі приймати рішення про відновлення чинності попереднього рішення виконавчого комітету.
Мер Львова має намір накласти вето на це рішення депутатів, яке є радше політичним, аніж юридичним. Нинішні тарифи в електротранспорті залишаються незмінними. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.